Восьмий клас Біологія. Тема номер дев'ять. Зв'язок організму людини із зовнішнім середовищем. Сенсорні системи. Наші відчуття – це клавіші, по яких ударяє навколишнє середовище. Так говорив Дені Дідро. Загальна характеристика сенсорних систем. Поміркуйте. Інформація в перекладі з латинського означає роз'яснення. Це відомості про навколишній світ. Організми отримують її із зовнішнього середовища для того, щоб відповідно реагувати і пристосовуватися до мінливих умов середовища, для орієнтації у просторі тощо. Жива природа в процесі еволюції створила вражаючу різноманітність приймачів інформації. Якою буває інформація зовнішнього середовища? Щоб дати відповідь на це запитання, ознайомимося зі статтями підручника, параграфом сорок шість. Яка роль сенсорних систем у забезпеченні зв'язку організму із зовнішнім середовищем? Сприймання інформації є обов'язковою умовою життєдіяльності будь-якого живого організму. Навіть найпростіші одноклітинні організми, такі як бактерії чи амеби, постійно отримують і використовують інформацію для вибору найбільш сприятливих умов існування. У людини сприйняття інформації забезпечують п'ять основних видів чуття – зір, слух, нюх, смак і дотик. Окрім того, людина відчуває ще температуру, гравітацію, біль, рухи, спрагу, голод, тиск, наповнення, об'єм тощо. Як сприймається інформація у людини? Зовнішні і внутрішні рецептори нашого тіла сприймають впливи різних подразників і перетворюють їх у нервові імпульси. По нервових волокнах ці сигнали надходять до мозку, де аналізуються. Загалом сприйняття інформації відбувається за участю цілої системи структур, що утворюють сенсорні системи або аналізатори. Сенсорні системи – це сукупність структур, які отримують, передають та аналізують інформацію із зовнішнього та внутрішнього середовищ. Запам'ятаємо.
У людини розрізняють сенсорні системи зору, слуху, смаку, нюху, дотику, температури, болю, рівноваги, руху та інші. Завдяки діяльності сенсорних систем у людини формуються відчуття, сприйняття, уявлення, мислення, свідомість, набувається досвід, розвивається розум. Сенсорна інформація, яку ми отримуємо, має значення для організації процесів життєдіяльності, поведінки та є важливим чинником пристосування та розвитку. Якщо обмежити надходження інформації, то спостерігається порушення фізичного і психічного розвитку, інтелекту взагалі. Для організації повноцінного зв'язку з навколишнім середовищем необхідна спільна діяльність усіх сенсорних систем організму людини. Отже, сенсорні системи забезпечують отримання інформації про впливи різних подразників, що є основою для організації життєдіяльності та пристосованості організму людини. Яка будова сенсорних систем? Будь-яка сенсорна система складається з трьох відділів – периферичного, провідникового та центрального. Периферичний відділ представлений рецепторами. Запам'ятаємо, рецептори – це латинське слово, в перекладі на українську означає «той, що сприймає». Рецептори – це чутливі нервові закінчення або клітини, що сприймають енергію подразнення і перетворюють її на нервові імпульси. За розташуванням розрізняють зовнішні, наприклад, рецептори шкіри, та внутрішні, наприклад, рецептори м'язів. А залежно від природи подразнення, ці чутливі утвори поділяють на світлові, це ті, що сприймають енергію світла, слухові, сприймають звукові коливання, нюхові, сприймають впливи летких хімічних сполук, смакові сприймають впливи розчинених хімічних сполук, дотикові сприймають механічні впливи, температурні сприймають тепло і холод, больові сприймають будь-який надмірний вплив на організм. Зазвичай будь-який рецептор сприймає тільки свій, ну, звичайно, в лапках, відповідний подразник, до якого має високу чутливість. Центральний відділ сенсорних систем утворюють чутливі зони кори великого мозку та підкіркових структур, де відбувається аналіз і синтез інформації. Розглядаємо ілюстрацію вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять.
Ці зони мають певне розташування. Рухова зона у лобовій част-, часті, вона шкірно-м'язової чутливості, у тім'яній часті, зорова зона у потиличній часті півкуль, слухова, смакова і нюхова зони у скроневій часті. Саме у цих ділянках кори формуються відповідні зорові, слухові, нюхові та інші відчуття. Отже, отримання, проведення і аналіз інформації із середовища здійснюють периферичний, провідниковий та центральний відділи сенсорних систем. Запам'ятаємо. Які властивості сенсорних систем людини? Загальною властивістю сенсорних систем є їхня адаптація, тобто здатність пристосовувати рівень своєї чутливості під впливом дії подразника. Пригадайте, як очі поступово звикають до темряви. Біологічна роль адаптації полягає у зменшенні чи усуненні неважливої інформації. Окрім цієї властивості, можна виокремити інші, такі як, перше, сенсорна система спеціалізується на сприйнятті певного виду подразнень і формуванні специфічних відчуттів. Друге, сенсорні системи, крім больової, під дією тривалих вправ здатні підвищувати свої можливості, тобто вправляння. Так тренуються відчуття слуху музикантів, відчуття кольорів художників. Третє. Для сенсорних систем характерна взаємодія, яка реалізується через взаємодію відчуттів на рівні кори й підкірки. Так при яскравому світлі краще відчувається смак їжі. Сенсорні системи ще здатні до компенсації функцій, тобто відшкодування функції однієї сенсорної системи за рахунок якісної перебудови або посиленого використання збережених функцій інших сенсорних систем. Так у людей, які втратили зір, поліпшується слух і дотикова чутливість. Тож запам'ятаємо, найзагальнішими властивостями сенсорних систем є адаптація, спеціалізація, вправлення, взаємодія та компенсація функцій.
Увага! Діяльність. Самостійна робота з таблицею. Тема: Будова основних сенсорних систем людини. Завдання. За допомогою тексту і ілюстрацій параграфа визначте будову основних сенсорних систем людини. У робочому зошиті заповніть таблицю і зробіть висновок про значення сенсорної інформації для організму. Цікавий є міні-проект «Біологія плюс психологія. Відчуття людини». Відчуття – це відображення інформації про окремі властивості предметів чи явищ навколишнього світу у корі великого мозку під час їхнього безпосереднього впливу на рецептори. У людини відчуття набули особливого розвитку і стали джерелом її знань про навколишній світ. У психології виокремлюють одинадцять видів відчуттів. Визначте відповідний вид інформації навколишнього середовища, що вдаряє по цих клавішах нашого організму. Ще один міні-проект «Біологія і космос. Сенсорні системи і сенсорний голод». У космонавтів, підводників внаслідок зменшення кількості інформації, що надходить через органи чуття, може виникати сенсорний голод або сенсорна депривація. Вона різко знижує функціональну активність великого мозку. Що таке сенсорний голод? А чи існує сенсорне перевантаження? Оцініть значення сенсорних систем для забезпечення життєдіяльності організму. І це буде вашою участю в даному міні-проекту. Досягти очікуваних результатів ви можете, пройшовши квест «Результат» за різнорівневими диференційними завданнями для самоконтролю. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!